Слава Україні, шановні любителі футзалу. радий вітати вас зі столища. Кардинал рівне у салатових кольорах. Вони сьогодні гості. <плес> <близькі. плес> Ось так, команди себе представляють склад таких пастафує. Хайло розігрує. Він вже капітан команди. Стандарт зараз розігрують. саме клас. Розпочинає з пашу удару. Який ж момент. Не забуває Максим Чебаряк. 12 дванадцятий Максим Чебиряк. Пітинатим грає Ростислав Семенченко. Двадцять третій третій же з. Футзал, що не все так очікувано, не все так передбачено, але зараз Семенченко може лівої заряджати, Ну те, що я казав, 1-0, Ростислав Семенченко передає на камеру. привіт, а можливо, дюрай ставить блок. Яка ж обрізка зараз? Мелік може подвоїти рахунок, але не забиває. ставить блок. Яка ж обрізка зараз? Мелік може подвоїти рахунок. Ну не знаю навіть хто в останній час основний намборван, скажімо так, у рівнян дуже імпонує мені. Пакінський, але дуже імпонує мені Орес Боргон. Орес боргон перехрестився. І який же ж холодний душ у нас для рівнян. Можливо, зараз Олександр Бондар візьме. Дора, Міняє передачу на стовба Ольонюк. Міняє передачу на стовба Воліонюк. Технічно п'яткою може забивати. Довеча. Бресин високий від Кияна, вдається він можна третій забивати. Чеберяк тренув. У Литві повертається він до нашої країни. До нашої батьківщини. Боже, що зараз Ярослав Аксьон. Він До нашої країни, до нашої батьківщини. Боже, що зараз Аксьон, Ксьона витворяє. Тритні футзалісти зіштовхнулися. Мельник та. Волянюк. Волянюк зараз пробуло. Простріл. Сирікошечу. Семенченко теж поруч. Чеберяк проскакує. Семенченко передача на Британа. Господи, це футзальна класика. Нас. Перелік кращих бомбардирів. Перелік кращих бомбардирів. Так ось. отримувати досвід. Зараз після цього моменту кардинал має забивати. Не вдається зараз прошити Володимира Одоваченка. Контратака від Чебиряка. Восьмою програвши 0-3. Треба тепер в їхати в Хмельницькій. Країни 404. Зараз п'ятий м'яч залітає. Ростислав Семенченко. Добре для Ростислава. Передача від Сергія Чебиряка. 5-0, друзі. Аргентина ямайка Не знаю, не знаю. Меч но... ширше чи де... свої якості продемонструє. Можливо, зараз Ох ти, Бог ти мій! Андрій Британ! Що ж це було, друзі? Ой-ой-ой! ой ой За комір просто. Ліба кінському, ну це без шансів. Боже, що витворяє. Ці 20 хвилин чистого часу на нашому паркеті. стійка ближня вороті 20 хвилин чистого часу на нашому паркеті. якщо ви спитаєте, чи жартую я чи ні, а я не жартую, ли в цьому м'ячно літає? Вказується. Які намагаються вийти співпрацю, це у них не виходить. Волянюк технічно Аксьонова прибирає десь удар. Буде. А ось і вуйман, друзі. Проводить знову черговий філігранний поєдинок. Басіч перехоплює м'яч. Класно грає на Малиновського. Малиновської. Проводить знову черговий філігранний поєдинок. Басіч перехоплює м'яч. Класно грає на З Справа флангу атаки. Басіч Черпачок на Кравчука. непогано зараз від Аксьону. Щирше не помиляється. Маліновський вихід та та Удар 2 6-2 від Малиновського. Зараз Ярослав Аксьонов трішки наварив. М'являвляться підопічні Олександра Бондаря цими стандартними положеннями. Передача на волюнькау. Олександра Бондаря цими стандартними положеннями Продача на волюнька. Удар Гуйва не було. Не точно. Класне перехоплення. Малиновський дубль No2. ой Ай-яй! Корпинич. тому давайте відверти, Ми будемо. Не вдалося належним чином пробити. Мельник цим не згоден. Волянюк розігрує. Удар. 6-3, друзі. 6-3. Має фло на Сергія. Срічі берег ставить спину. як це Немає фоло на Сергія. Сергій Чебиряк ставить спину. Малиновський чи... як це читає. Малиновський один на один. 6-4, 6-4, друзі. Ви бачили, що тут на трибунах відбувається. Просто люди за голову беруть. Улюблені справи, за що ми любимо і всі разом. У футзалі удар! гол! Макс Бессалов. Ну, нарешті праві ворота у нас. Пам'яті. Напевно, саме цей гол повертає команду, Удар від Воляніка. Напевно, саме цей гол повертає команду, Удар від Воляніка. Вест і всього розриву камбеку. Якщо Воленюк зараз заб'є Волянюк. Злоска слідва зараз можливий. Наубинка на... Ой-ой-ой, підкачі з Карчукану. Карчука свою жовту на пробігає на Мельника. Ставить блок. Мельник. Простріл! хто там. Бакінський перше зараз. Така у нас серйозна. П'ятірочка на паркеті. Від Рівнян. Непогано Чибряк може забивати. Удар! Бакинський север. На Чибиряка, Той шукає yeah! Падіння. Це шостий фолк. хет трик Ростислав Удар! Удо! Yeah! ти! Okay! На паркеті. Владислав Грани Той розрізає класну передачу на Владиславу. На Паркеті. Владислав Граниче берекоту розрізає. класну передачу Росії. Владислав. Тор! Гол! 9-4. Друзі, ну посипався трошки кардинал. Так, багато вони сил віддали на плей-офф. Чекаємо футзальні баталії нашої Вібет-Екстраліги. Чемпіонат України з футзалу.